Ви уявляєте, що трапилось? Це якесь чудо! Я хотіла познайомитись з художницею. Саме ця художниця Орина намалювала Артек на листівці. Скажіть декілька слів, як це народжувалось?
Добрий день. Сьогодні презентуємо вам ось такий от конвертик на артеківську тему.
Ой, чудово!
А, хотілося просто зобразити якусь добру картинку, щоб підіймати людям настрій, щоб у них були приємні асоціації. На жаль, як всі знаємо, Крим зараз окупований, і якось хотілося повернути людям надію, що все ж таки він повернеться до України, і все буде добре, і знову будемо там відпочивати. Ось.
А скажіть, може ви малюєте ілюстрації якісь ще?
А, так.
Дитя... До дівчат дитячі книжки, можливо?
А, мені подобається ілюструвати дитячі книжки, дитячу літературу. Мені було нудно в школі навчатись, я дуже хочу, щоб моїм нащадкам було цікаво, трошки цікавіше читати, <laughs> якось цікавитись літературою, можливо, трошки більше, ніж це цікавило мене у шкільні часи.
Яка молодець. Ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
Молодець.